Друзі, всім привіт! Мене звати Ніна, і я розповідаю про своє хобі, роботу, про те, як я піклуюсь про собачок тут в Америці. Це стало моєю роботою. Я називаю це робота мрії. Сьогодні мені привезли на піклування Бані, це ротвейлер, і вона вже була у нас дуже вихована дівчинка, вона вже була у нас разів 10 в моїй сім'ї, і ми всі її дуже любимо, вона дуже класна, вихована і чемна. Хочу розповісти вам історію про одну собачку, яка була в мене на тому тижні. Це була маленька собачка, і так цікаво, така історія. Ми добре піклувались про неї і надсилали там повідомлення, фотокартки, якби для хазяїв, бо хазяїва дуже такі були, хвилювались за свою собачку. І в моєму дворі зараз сезон, коли від сосни є смола, знаєте, і ми коли ходимо по травичці, на маленькій собачці, вона така маленька, світленька, це було видно, і залишились такі плямки на шерсті, знаєте, від смоли. І коли я передавала цю собачку в п'ятницю додому, я повідомила, що, типу, що у мене в дворі на траві смола, типу, треба покупати. Я побачила вираз обличчя, що дуже не сподобалось хазяйки цей момент. І сьогодні вона надіслала мені листа з дуже неприємним текстом, як вона розочарована, як їй це не сподобалось, як їй важко було відмивати ту смолу, що взагалі, типу, вона підозрює, що її собачка, вона домашня, а ми тримали її на дворі. І взагалі їй потрібно буде відвести її до ветеринару, бо вона погано себе почуває, нібито, з її слів, та собачка. Ну, я вибачилась і сказала, що ми гуляли тільки за потребою з ним, тільки за потребою, і у нас не було ніяких прецедентів, нібито що просто гуляли по травичці, і собачка, ну, потрапляла ця смола на нього, типу, нічого страшного, але вона так виставила мене, що нібито я тримала собаку на подвір'ї і взагалі собачці погано. Тобто, це я до чого, друзі, що бувають різні клієнти, є такі, як от Бані, наприклад, чи там в мене ще є один собака, там за рік більше 10 разів приводили.
які люблять, як члени, ну, ми стаємо членами сім'ї один одному. А є от такі проблемні, які потім пишуть листи з тим, що ми тримали собаку на подвір'ї. Хоча наше подвір'я, воно не огорожено, і ми не займаємося такими речами. Всі собачки проживають в будинку, за всіма ми піклуємося, любимо. Але ці випадки якби вчать мене також десь, що треба бути уважним і тримати також свої кордони, тому що все не проговори, знаєте, вона каже, що ми тримали довго на вулиці, але ж ми не могли не гуляти з нею, знаєте. Тобто треба тоді попереджувати. А якщо дощ піде, то як? Що на собачку не може дощ попасти. Я розумію, що це неприємно, але це не настільки, щоб, ну, якби робити висновки, що ми погано піклувались. Тому я дивлюсь на цю історію як на те, що є різні клієнти, є різні люди, є люди, які можуть щось додумати, щось видумати. Я знаю, що моя совість чиста, я знаю, що я піклуюсь добре і люблю цих тварин. Тому так, друзі, бувають і такі історії. Всім пока, па-па, підписуйтесь.